Уже завтра в полдень в Киеве может начаться новый Майдан.
Террориста Буданова вызвал террорист Зеленский. А почему они оба живы?
Следующим фигурантом НАБУ может стать глава офиса президента Ермак.
Жители Новороссийска сообщили о пожаре в одном из районов города. Было слышно не меньше десяти взрывов. После атаки была повреждена нефтебаза на перевалочном комплексе Шесхарис.
Загорелось солнце на въебало.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий випуск нашої антипропаганди. Вочевидь, це була одна із найважчих ночей для української столиці, для області, і не тільки ми були під ракетними і дроновими атаками, але незважаючи ні на що, незважаючи на плани ворога нас знищити, зупинити, змусити до капітуляції, ми на своєму місці і продовжуємо наш інформаційний супротив. Ми там, де маємо бути, і велике щастя, що і ви сьогодні теж збираєтеся біля своїх екранів для того, аби подивитися цей випуск. Тож, пані та панове, я закликаю всіх не забути лишити свій лайк, обов'язково підписатися на YouTube канал Курбанова Live, поділитися коментарем, підтримати одне одного словом і підтримати Збройні Сили України гривнею. В описі до нашого випуску ви знайдете посилання на наш збір в підтримку тридцять сьомої бригади морської піхоти. Сьогодні, як ніколи, хочеться сублімувати біль, злість, ненависть за наші втрати, за наші зруйновані помешкання, в те, щоб посилювати тих, хто вміє за нас мститися. Тож, друзі, закликаю всіх і кожного обов'язково перейти і задонатити, підтримати кращих із кращих і дати їм, їм можливість бити ворога на фронті. Ну і, до речі, кожну ніч ми намагаємося бити її по нашому ворогу, у тому числі застосовуючи дрони і не тільки. Чому не тільки, розкажу і з часом, але вчора ввечері було неспокійно і на території тимчасово окупованого Донецьку. Там лунали вибухи і повідомляють про ворожу атаку безпілотників. Місцеві мешканці повідомили про цілий рій, що атакував промислові об'єкти та енергетичну інфраструктуру. Звуки прольотів Б П Л А та серії вибухи лунали одразу у кількох районах. Хоч, знаєте, сьогодні побачила статистику, де сказано, що в Києві били по дев'яти із десяти районах, тож кілька в Донецьку, здається, не рахується. Ну і те, що ви побачите і почуєте, це те, що нараховано більше тридцяти безпілотників. До речі, я нагадаю, буду це підкреслювати кожного разу. Від нас мирні не страждають.
Сейчас летит. Вот, вот он, вот он, вот он, вот он. Вот он.
Вот он. Да вот он.
Куда они решили нам вырубить свет везде. Я уже больше тридцати штук насчитал.
Ми намагаємося <clears throat> бити і мститися за всі українські регіони. І за Київ, і за Одесу, і за наше Дніпро, і за Харків, і за Херсон. Ми ніколи не воюємо тими методами, як це робить із нами ворог, тому ми завжди будемо трошки в гіршому стані. І завжди будуть гинути невинні, а ми підняти на них руку не можемо. Тим ми від ворога відрізняємося і тим пишаємося, що за понад три з половиною роки повномасштабної війни, всіх цих випробувань, ми лишились людьми. Але при тому ми випробовуємо, ми створюємо, ми продовжуємо розробляти і свої, і безпілотники, і ракети. Зокрема, зараз мова йде про фактично презентацію перезапуску довгих Нептунів. Президент Зеленський багато їх анонсував, і от, здається, нарешті ми побачили результат. Оновлений ракетний комплекс отримав назву «Нептун-Д». Ну і тепер дальність його польоту, дальність польоту цих ракет становить тисячу кілометрів. Я сподіваюся, ви розумієте, що все це не просто, не дешево, і треба справді витратити багато ресурсів і часу для того, щоб щось своє полетіло. До речі, багато із того, що використовує сьогодні Російська Федерація, це старі надбання Радянського Союзу, що, зокрема, кліпалося, створювалося ще на Південмаш у місті Дніпро і не тільки. Тож те, що ми маємо сьогодні, ми можемо беззаперечно цим пишатися. Ну і куди ж полетіли ці довгі Нептуни? Це ж не просто презентація того, що, подивіться, в нас є одна ракета. Ні, ні. Сили оборони вночі атакували порт Новоросійськ, повідомляють джерела у ес бе у. Цей порт – другий за величиною центр експорту нафти в Росії та важливий вузол, щоб експортувати нафтопродукти через Чорне море. Фактично ми б'ємо не тільки через, не тільки по ен пе зе, які займаються переробкою нафти. Ми б'ємо по логістичному хабу, і це дуже важливо. От сюди вже все звезли для того, щоб розвести по світу, а ми так чпоньк, і все. І ви не можете далі нікуди рухатися. Через атаку пошкоджена інфраструктура на причалах на нафтотерміналі, триває сильна пожежа. Ну і також атакований на зенітно-ракетний комплекс ес триста, ес чотириста, що спричинило сильну детонацію. Тобто можете собі уявити, навіть в такому порті поставлена своя система протиповітряної оборони. Ну і спецоперацію провели спецпризначенці Альфи Служби безпеки України спільно із ГУР, силами спецоперації, Держприкордонслужбою, артилерійськими військами ве ем ес та іншими підрозділами Сил оборони, якими ми надзвичайно пишаємось.
Это куда?
Жесть. Это на пустырь там сзади. Просто.
Пиздец, это ужас какой-то.
Выйди, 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 пойди.
Они прям в дом целятся. Походу. Ай, Влад, отойди, сейчас могут может.
Загорелось солнце на въебало. Пиздец, блядь.
Коли ціляться в будинок, то в будинок прилітає. Це вам можуть розказати українці в усіх українських регіонах. Тільки за сьогодні, до прикладу, станом на зараз, у нас шестеро загиблих від російської атаки, від денацифікації, демілітаризації, від спроби погасити нам світло, повороти НАТО і не тільки. Просто люди, які просто спали в себе вдома серед ночі, загинули через амбіції старого діда. Але російські пропагандисти все одно кажуть про київський режим, про нациків, про цих нелюдей українських, які всю ніч били по Росії. Чуєте, а скажіть мені, а які у вас втрати за добу? Хтось підрахував? Скільки вбитих, скільки поранених, скільки знесених будинків в цілому? Просто, на щастя, в нас зброя не така, як у вас. Вона ні аналогов нет, і вона реально летить тупо в ціль. Не цікаво, правда? Бо нам треба завершити війну, а Росія потрібна наша капітуляція. Бо нам треба зупинити машину смерті, а росіянам просто примітивно продовжувати терор проти нас.
Вместе с тем, били и по нашим территориям нацисты. Жители Новороссийска сообщили о пожаре в одном из районов города. Было слышно не меньше десяти взрывов, как сообщали с мест. После полуночи звуки пролета БПЛА, сирены и взрывы также слышали в Анапе, Геленджике и Туапсинском районе. Аэропорты Краснодара и Геленджика временно были закрыты, вылеты и прилеты были приостановлены. Уже позже в оперштабе сообщили, что после атаки была повреждена нефтебаза на перевалочном комплексе Шесхарис. Фрагменты БПЛА повредили два многоквартирных дома, квартиры, э, в квартирах выбило окна, но возгораний нет. Один человек пострадал при пострадании беспилотника, при попадении, попадании, извините, беспилотника в многоквартирный дом. Также отдельно сообщалось из оперштаба Краснодарского края, что в результате массированной атаки на Новороссийск обломки БПЛА повредили одно из гражданских судов в порту. По предварительной информации, пострадали три человека. Позже пришло сообщение из оперштаба, что возгорание на нефтебазе в перевалочном комплексе Шесхарис в Новороссийске ликвидировано, пострадавших нет.
Ну, подчеркнем, что мы бьем по критической инфраструктуре.
Э, по нам бьют э, именно по мирному населению, по людям конкретно. Это мы видим из тех сводок. Э, и долетают осколки БПЛА. Здесь тоже нужно отмечать работу ПВО и АДЗ, да, антидроновой защиты, которая сейчас вот распространяется. Слава богу, что вот здесь мы опережающими темпами идем. Это особенно касается эн пэ зэ и вот таких вот подобных комплексов, которые надо защищать, абсолютно уметь это делать и не бояться, да, как-то брать на себя инициативу в этом вопросе, потому что президент об этом каждый раз говорит, и вот когда по всем регионам пробегаешь, вот такие утренние сводки, ты понимаешь, что да, научились, научились, молодцы, поэтому дай бог, чтобы было так и дальше. Но вот наши зрители пишут и, э, и шутят даже. Ну, правильно, надо тоже троллить уметь. Репарации получают, радоваться надо. Декоммунизация идет полным ходом. Кто строил ТЭЦ, кто строил ТЭС и прочие, прочие критические, да, всевозможные объекты.
Це, знаєте, так, наче би ми сиділи в Києві без світла, в темряві, але дико раділи, що без світла сидять у Білгородській області теж. Та мені плювати. Я взагалі знати не хочу, мені все одно, що відбувається на території Росії, зі світлом вони чи без, каналізацією чи без, на унітазі, своєму купленому чи вкраденому, все одно. Я хочу, щоб в мене все було добре, щоб мої люди були захищені і живі. Тож, коли ви так завзято розповідаєте про київський режим, чуєте, то там є така елементарна формула, якщо оголосити хоча б, наприклад, тридцятиденне примир'я, то буде супер. Ніхто ніде не буде ані нептунів, бачите, ані українських безпілотників. Та тільки ж в Росії так ніхто не хоче, вон в них декомунізація відбувається. Е, річ в тім, що кожен день війни і сьогоднішні обстріли, запуск ракет – це супердорого для Росії, неймовірно дорого. Це вчора вони були надбагатою державою завдяки нафтодоларам, а сьогодні ні, там вже кожна копійка порахована. Тож військові дії вимагають великих витрат. Для цього підвищують вже зараз податки на наступний рік, анонсують ще і ще продовження цього процесу. Зростає тиск на тих, хто працює та створює додану вартість. І, як кажуть російські експерти, Росія неминуче зіткнеться із високою інфляцією. Це каже керівник одного із регіональних заводів, на пальцях пояснюючи, чому Росії, точніше її економіці, лишилось досить недовго. При тому називаючи всі дії влади економічною диверсією. Це, власне, ідея, за яку я топлю давним-давно, що ну, Путін буквально, напевно, навмисно все це робить проти Росії, навмисно її розвалює. За словами цього експерта, війна позбавляє Росію розвитку та перспектив. А ви, недорогі росіяни, звісно, радійте тому, що за часів комунізму построєні, побудовані ТЕЦ на території України зносяться.
Которые так или иначе серьезно ограничивают наши возможности. Понятно, что нельзя сказать, что дисконт на наш нефть и газ не, не отражается на доходной части бюджета. Но это было бы чрезвычайно наивно. Что мы видим по изменению бюджета на следующий год? Явно возрастает давление на тех, кто так или иначе работает. На все, на все, кто производит добавленную стоимость, получают какие-то возможности дохода, так или иначе они начинают увеличивать свои платежи в бюджет. Военные действия не требуют соответствующих расходов. Чудес не бывает. На это все необходимо государственные деньги, бюджетные деньги, которые потом не хватает на, на производство, на экономику, на суверенитет технологический, на, наконец, наши оборонные нужды. И для того, чтобы эти нужды перекрыть, повышаются налоги, соответственно, растет инфляция. Безусловно, любая воюющая страна, находящаяся в режиме военной операции или войны, она неизбежно столкнется с последствиями инфляции, независимо от того, как будет происходить в этой ситуации то или иное направление. Не было такого еще, чтобы война была, а инфляции не было. У меня в голове только одна мысль стучит: диверсия, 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 экономическая диверсия. У нас опять не хватает оборотки, у нас опять высокая ключевая ставка, у нас опять есть риск остановки промышленных предприятий, у нас опять не хватает возможности своими силами заместить импорт, в том числе критический. И что мы в этой ситуации делаем? А ничего не делаем.
Хоча, з іншого боку, це ж надзвичайно сумно і нецікаво рахувати ці гроші. Рахуючи гроші до Києва, а потім до Берліну, а потім до Ла-Маншу, ти не дійдеш. Треба мислити глобальніше і стратегічніше. А там хай якісь там невдахи підраховують, що у Росії лишилося. Зрештою, є ще спеціальні апарати, якими завжди можна надрукувати нові свіжі гроші. І неважливо, чим вони будуть підтримані. Головне на ці гроші потім створити ракети, які будуть запускатися по Києву. Ну і ви ж чули ці зведення, де сказано, що Росія б'є винятково по воєнних об'єктах і ніколи по простих людях. А ще якщо б'є, то по терористах київського режиму. Наші чиновники, політики, ну і, звісно, найвище військове командування. Он Соловій в черговий раз, зазвичай він горить і через фінансове регулювання в Російській Федерації, або через роботів невдах. А цього разу він чомусь горить через те, що, як він каже, терориста Буданова, якого викликає до себе президент Зеленський, досі не знищено, як і терориста Малюка. Хоча я точно пам'ятаю, що в двадцять другому році, а може в двадцять третьому, ви ж заявляли про те, що Буданов ліквідований, Залужний у вас був ліквідований. В них же була трипанадцять черепа, і от це от все, і ви з цим носилися. Та й ракети по ГУР ви запускали і по ес бе у неодноразово. Але найголовніше – це те, що Соловйов звинувачує і Буданова, і Малюка, що наші якісь удари і наші спецоперації були проти цивільних осіб. Я дико перепрошую, це хто такі ці цивільні, які були причетні до масових катувань, до знущань над українцями чи українськими військовополоненими, нашими воєнними, нашими захисниками? Про кого йде мова? Ну і зрештою, коли ти підкреслюєш, що ви не можете знищити наше воєнне командування, то ти тільки сам вказуєш на вашу слабкість. Он ми ж не носимося, вбий Герасимова, вбий Герасимова, нічого від цього не, не зміниться. Вбити Путіна важливо, а все інше, всі ви так, просто шістки, принеси, подай.
Вызвал террорист Зеленский. А почему они оба живы? Почему они не уничтожены? Буданов, который вместе с Малюком, или как его фамилия, признавались в совершении терактов на территории Российской Федерации, направленных против гражданских лиц. Почему мы до сих пор их не уничтожили? Я этого вообще не понимаю. Вот что должно произойти в нашей стране, что мы, наконец, уже стали действовать традиционными для нашей страны методами? Почему не реализуется максимум нашего президента? Вот террористов будем уничтожать всюду, где застанем. Почему?
Ну і є ще одна блакитна мрія в російських пропагандистів, про яку вони теж постійно говорять. На даний момент вони топлять за Майдан, Майдан, в Україні знову Майдан. Буквально кричить Скабєєва. Господи, і знову, і знову, і знову, і знову. Я повторюю одне і те саме, що навіть через стільки років росіяни все одно не розуміють нас, українців. Коли, як, чому ми повстаємо? Що таке наша свобода і незгода? Чому ми відчуваємо, що нам треба виходити на майдани? Зрештою, минулого разу росіяни так сильно захищали бідолаху Яника, який втік внаслідок Майдану, якого скинули, якого, звісно, хотіли притягнути до відповідальності, до суду. То я не можу зрозуміти, якщо зараз росіяни так сильно виступають знову і топлять за Майдан, то вони що? Готові прихистити в себе тепер і президента Зеленського? Може, навіть і виділять йому якусь державну дачку?
Уже завтра в полдень в Киеве может начаться новый Майдан, антикоррупционный. Об этом объявила общественная активистка Мария Барабаш. Барабаш призывает всех неравнодушных граждан выйти на площадь Независимости и выразить протест действиям проворовавшейся властной верхушки. По ее словам, пока на Банковой заняты попытками нейтрализовать, как-то замять этот грандиозный скандал, Красноармейск превращается в братскую могилу для В С У.
Только по официальным данным, на строительстве хотя бы фортификаций было украдено более пяти миллиардов гривен. Верховная Рада Украины начинает сбор подписей за отставку правительства. Как заявили в партии «Европейская солидарность», это партия Порошенко. Коррупционный скандал привел к утрате доверия украинцев и всех международных партнеров, что правда. Депутат Герасимов в этой связи рассказал, что люди из офиса президента пытаются заблокировать процедуру. Украинская правда сообщает, что следующим фигурантом НАБУ может стать глава офиса президента Ермак. По данным источников, информацию НАБУ активно сливает находящийся в СИЗО олигарх Коломойский, который Зеленского породил и, видимо, теперь решил его уничтожить.
Я знаю, що нас дивляться в С Б У, я знаю, що нас дивляться в Офісі президента, то я вам дарую підказку. Це те, що зараз проговорює Скабєєва, я читала днями на заблокованому підсанкційному ресурсі «Страна». Дивно, правда? «Страна» пише, Скабєєва про це говорить. Зрештою, може, щось треба зробити, може, якось цей ланцюжок треба трошки розірвати. То у нас є ланцюжок пов'язаних людей, росіян і українців в корупційному скандалі з Міндічем, то тепер в нас пропагандисти співпрацюють. Це якось дивно. До речі, про безпеку самої Росії в них все виглядає набагато смішніше. В Росії ніхто більше не боїться присісти за грати, не боїться, тому що звідти тепер завжди є вихід. Як не сидіти, не бути заарештованим, а якщо ти захочеш, то дуже швидко відправитись, наприклад, на С В О. Але перед тим треба все ж таки заробити на СВОшниках. Коротше, фантастична історія на мільйон, точніше на півтора мільйона рублів. Пропагандисти несподівано показали реальні кар'єрні перспективи для росіян. В Новосибірську вісім. Вісім рецидивістів, які вже посиділи, отримали від п'яти до десяти років колонії за викрадення СВОшника. Минулого року вони просто взяли і вивезли російського героя, захисника до лісосмуги, бо хотіли ні, не досвід перейняти, не розпитати, що там на фронті, а хотіли забрати в нього просто півтора мільйона рублів його заробітку. Проте змогли вибити лише дев'яносто п'ять тисяч рублів. Ну а наступного дня вже всіх затримали, пов'язали, ну і далі оця вся історія. Півтора роки вони вже провели у СІЗО, і нещодавно суд виніс їм вирок. Тож, цілком ймовірно, скоро ми дізнаємося, що вони вже підписали і контракти з Міноборони і поїхали на С В О. Але іронія цієї історії, соль цієї історії полягає в тому, що сам герой, бідолаха, якого вивозили в ліс, так і не дожив і не дочекався вироку суду, тому що здох в Україні.
Восемь человек, все из Первомайского района. Все, по версии следствия, соучастники преступления. Летом прошлого года организовали похищение своего же знакомого, который недавно вернулся со спецоперации.
Они приехали на трех автомобилях. Эти три автомобиля уехали в сторону Первомайского района, лесополосу. Там они его достали из автомобиля, стали избивать. Один из них выстрелил рядом с ухом пистолетом. Он испугался, потерпевший.
Цель похищения, говорят следователи, была по-бандитски банальной – заставить отдать деньги, которые мужчина получил за участие в спецоперации. Полтора миллиона рублей. Кстати, Никита Мартынов, который так свободно позировал на камеру еще в начале процесса, получил самый большой срок – десять лет колонии строгого режима. И с этими выводами суда он не согласен. Вы удивлены, видимо, были сроками, да?
Как будто я его убил.
Такое строгое наказание парни из Первомайки получили неспроста. Почти все они ранее уже были судимы. А вот потерпевший судьбу своих обидчиков так и не узнает. Пока шло следствие, он снова уехал на передовую и погиб, защищая интересы страны.
А що ж відбувається в тилу, поки герої захищають інтереси країни? Ну, поки одні гинуть, інші відправляються за грати. Що відбувається, поки Путін відправив своє військо збирати землі і захищати русскоговорящих в Україні? А тим часом в тилу Росії, прям в столиці матушки Русі, відбувається дика ісламізація. Я завжди казала, що це дивовижно. За ефемерним руським миром вони відправилися до України, а в цей час в них якийсь будується Ісламабад. Поки православних пиня відправляє буквально пачками і тисячами на добу гинути за Покровськ, рух мігрантів, тобто мусульман, розквітає та буяє в усіх, насправді, російських регіонах. Цікаво, коли ж всіх росіянок таки змусять, ну, наприклад, носити хіджаби. Я чомусь переконана, що це обов'язково станеться. Ну, а чоловіків змусять здійснювати намаз та замінити віру. І все це для того, аби дати можливість Росії відстояти свій суверенітет.
Вот, центр Москвы, историческая часть города, сердце столицы России, ёпта. Сердце столицы Руси-матушки. И вот такие тут надписи. Да. И это в тему того, что недавно был издан указ, который запрещает вот эти иностранные названия. Вот. Вон, почти красная, вон там Красная площадь, совсем рядом, шаговой доступности, да? Вот оно. Люди подстраиваются под новый мировой порядок. Вот, под новый пролетариат, ёпта. <clears throat> Так что вот так вот. Кислокизация и исламизация Москвы идет полным ходом.
Ну що ж, здається, це теж потім скажуть, що була одна із цілей С В О, але нам, як ви розумієте, на це абсолютно наплювати. Тож на цьому, друзі, будемо завершувати, але, як і завжди, я вас закликаю бути активними. Після важкого дня і важкої ночі треба як ніколи ще і ще змобілізуватися і підтримати наше військо, підтримати нашу армію. Донатьте тридцять сьомій бригаді морської піхоти, це робити легко і просто, можна люб-, робити з будь-якої точки світу. Все, що вам потрібно, це посилання, номер рахунку, все це є в описі до нашого випуску. Не забувайте нам лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте цей випуск. А головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!